Всім привіт! Коротше, у нас невеличкий ювілей в Телеграмі. І ми вирішили через голосування, що в нас буде sketchbook tour. І я вирішив, що в нас скетчбуків багато, в кожного з них є історія, є якісь етапи, але я вам покажу дещо особливе. Це моя кухня. Це те, що в минулому семестрі я робив весь семестр. Поїхали! Так, sketchbook трошечки четвертого, повністю п'ятий семестр навчання в Наумі. Дякую за такий чудовий подарунок, Артур. Да, не запізнюйся. Любиш ти запізнювати. Але все одно дякую, ти чудовий друг, який ледь не взорвався. Але це інша історія. І так, sketchbook. Давайте коротко, бистро, красиво. В нас, ще раз повторюсь, ювілей в нашому телеграм-каналі. Тут буде багато зацензурованого. Тому, якщо ви хочете побачити більшу версію, в більшій якості, переходьте за посиланням або в каналі, або в описі цього відео, і ви побачите, що ви побачите, голі сіськи ви побачите. Ладно, ми це запікаємо. Так, перша сторінка. Пошуки кольорової гравюри. Акциз на сигарети. Я не курю, не знаю, просто красиво і тим паче герб України. У нас тут смішна червона ворона, чи смішний ворон, не знаю, не придумав. Ескізи, пошуки, дивіться, в нього є монокль, він щось показує, не знаю, кар. Пошуки були доволі невеликими, тому що я одразу знайшов те, що мені сподобалось. Ви це бачите зараз на екрані. Я зробив серію з цього, як з основної рисуючої дошки просто не кольорової гравюру, так і кольорової. І, скажімо так, ось. Починалося з цього. Такий от маленький маркерно-олівечний начерк. Sketchbook буквально кухня. Тут, дивіться, це гравюра Ла Фам. Ля Фам? Ля Фам? Неважливо, я французькою не знаю. Але починався саме так. Це був дуже короткий начерк, але ідея засіла так глибоко в голові, що я міг... Скільки я її робив? Місяці два-три, не знаю, але дуже довго я різав гравюру, і ось результат у вас на екрані, а це, собственно, його початок. Ескізів багато, тут якісь роздуми, знов щось зацензуроване, якесь таке, просто, мабуть, життя думок, але більш композиційне, тому що якісь свої думки я сюди не записував. Тут багато ескізів, які ніколи не знайдуть більшої своєї варіації, ніж просто начерки на цих сторінках, якісь мої екслібриси, знов таки.
Чудово, Катерина, дякую, дуже красиво. І котик, дуже милий котик. Андрій, господи, що ти тут робиш? Ще й голий, о боже. Але Катерина в кафе п'є каву, щось малює. Красиво. А це вона мене намалювала. Мій, мабуть, чудовий величезний нос. Не знаю, я в кадр, мабуть, не попав.
Попав.
Попав? О, ну добре. І так, у нас п'ятий, так? П'ятий семестр. Тримай. П'ятий семестр був ілюстрація прози. Я обрав книжку Камю. Камю саме сторонній, його дебютна серія з абсурдизму. І я би не сказав, що це була гарна ідея, але ми зараз не оцінюємо це, тому що це не так важливо. От, це в нас другий шмуцтитул в книжці, його ескіз, який потерпів, мабуть, дуже мало змін, але все ж таки потерпів. Але ідея була така, що я цей ескіз бачив навіть раніше, ніж все інше. У нас ескіз до екслібрісу. Ви, до речі, бачите зараз на екрані фінальну версію другого шмуц-титулу. І також, можливо, ви бачите фінальну версію цього екслібрісу. Можливо, не знаю. Я думаю, я зможу це зробити. І в нас, до речі, початок ескізів до книжки, дитячої книжки, пригоди бджоли і собаки в мирі, в світі. Да, в світі бджолиному, <laughs> ладно. Книжка друга. Це дуже цікаво. До речі, начерки просто. Екслібріси. Ну, знов таки, тут багато роздумів і, до речі, записи з пар. Пари в нас були по типографіки. Ну, типографіку, коротше. Тут багато цікавого. Книжки Яна Чихольда я вам рекомендую. Герберта Байера я не знайшов в інтернеті. Але якщо ви знайдете, ну, будь ласка, скиньте. Так от, книжка, так, ще раз у нас ескізи пошуки до Камю. Навіть я думав про ілюстровані вступи до кожної глави, я від цього відмовився по рекомендаціям викладача, тому що я не знаю чому. Неважливо, абсурдизм, серія. Я не знаю, чи зроблю я всю серію, тому що я після першої книги, по-перше, це був великий дезморал, це прям emotional damage великий, але все одно. Можливо, зроблю, можливо, ні, не знаю. І в нас ілюстрації, ну, начерки до ілюстрації до книжки про бджолю дуже смішні. Ну, тут більш вони схематичні, тут нічого не зрозуміло, тому ми це швиденько пролистаємо. Знову ескізи пошуки до Камю. Ну, це така велика частина, я робив книжку більше І, ладно, я її зробив за 2 дні перед сесією, але все одно час пошуків був доволі великий. У нас тут теж якісь композиційні пошуки, якась медитативна, релаксаційна, я не знаю, що там ще можна представити. Просто дудлінг. Ескіз до літографії. Значить, це буде відос про гравюру на камені, але зараз в академії 1 градус, як би тепло не було на вулиці, аномально чи не аномально, опалення немає, і ці товстелезні стіни цієї чудової будівлі тримають великий холод. Працювати там майже неможливо, тому відео затягується. Але ви зараз можете бачити процеси, то відео, наприклад, інтагліо, яке я знімаю навіть в 0 градусів в плані, а може і так, неважливо. Тому процес йде, може затримається, але буде точно. Знову екслібриси. Це в нас серія закладок. Закладки в книжки на підлавочку. Чудова Катерина. Колись я зроблю алтар для неї, але, мабуть, не сьогодні. У мене занадто мало матеріалу. І знову пошуки <clears throat> ескізів до книжки про бджолу. Дуже смішні. Уявляєте, пчола літає на, точніше, їздить на велосипеді. Ви це продізнаєтесь з книги, якщо вона вийде. Ескізи такі з олівця? Олівцем?
Олівцем.
Олівцем, да. Добре. Ще багато начерків, щось можливо для вас зацензуровано, можливо ні. Я не знаю, які там правила YouTube, я їх не читав, але, до речі, варто би. Якась натура лежить, а може спить, може хтось просто устав. І це знов буде у вас зацензуровано. Я нагадую, що в нас є телеграм-канал, ви, мої сонечки, там підписались, дуже багато вас людей. 400 на даний момент 13 підписників, я вам дуже дякую. Саме через вас цей відос саме і виходить. От. А тепер ми що зробимо? Олівець можна? Дякую. І в нас це буде величезна серія скетчбуків. Ну як величезна, скільки в мене їх буде, стільки і буде відосів, але ну подивимось, може я навіть більше, ніж один sketchbook буду відосі знімати. Це в нас, нагадаю, ну тут ще багато сторінок. Не те, що в мене є багато мотивації його закінчувати, але я думаю, щось буде. Можливо, продовження ви побачите в телеграм-каналі, господи, скільки раз я його вже прорекламував. А можливо, і не тільки в телеграм-каналі, все ж таки інстаграм начебто в мене є. Яка сьогодні в нас дата і час, не знаю, але дякую, Артур. І підписники. Я не так написав, це неважливо. Телеграму. Нас 400. Яке чудо! Господи, я вам дякую. Це прямо неймовірно. Що ж, підписуйтесь, ставте, що можете ще ставити? Лайки, колокольчики, я не знаю, як це працює. До нових зустрічей. <laughs> Дякую.
Ви зараз бачите чудову композицію. Ні, давай по новой. Що це фігню якусь фігню.
Мгм.
Ми поїхали, і не тільки ми. Точніше, наша криша. Чомусь тютюнових виборів, да, ми вибираємо тютюн, хоча ми не куримо. Пиздец, долбоёб, конечно. <laughs> Не, не останавливайся, сейчас просто сначала начну. Это будет ладно.
Нет, ты же можешь вырезать.
Да, нет, это потом в конце добавлю.